Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. В наступному матеріалі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
18 вересня Василівка святкує відразу два свята: 234-ту річницю міста та другу – утворення Василівської об'єднаної територіальної громади. Міський голова Сергій Каліман привітав земляків та подякував всім, хто своєю щоденною працею наближає перемогу України над ворогом. День міста відзначає ще один населений пункт на Запоріжжі – курортний Приморськ. Містечко Ногайськ, так колись називався Приморськ, було засноване 18 січня 1821 року. Та днем міста по праву вважається інша дата – визволення від німецько-фашистських загарбників 18 вересня 1943-го. Віримо, що наступне свято жителі Приморська відзначать вже у звільненому місті.